Я жив п'ять років у Варшаві, у Польщі. Там система яка? Ту ж, яку я й описав. А місто, формуючи генеральний план, воно виставляє функ... в зоні, в зони планування якісь певні функції, наприклад, житлова забудова. І виходить на містобудівну раду, каже: забудовники, у нас є, наприклад, район Старої Праги, це житлова забудова, великий житловий масив, ось тут є вільні ділянки, вибирайте, яку хочете забудовувати. Є три ділянки, десять забудовників, аукціон, хто запропонував кращі умови місту, той і переміг. Все, він будується, немає ніяких претензій до цього забудовника. В Києві що відбувається? А генерального плану немає. Виходить так, що не місто пропонує, де забудовники будуть будуватися, а забудовники дзвонять міському голові і кажуть, де вони хочуть будуватися. Воно так не, не, не має бути, воно не може так відбуватися.